Сьогодні у нас були навчальні обійми. Від слова обійми, тобто ми обіймаємо нашу партнерку і створюємо такий простір між нами. Тонус створюємо в обіймах, не жорстко, не сильно не опускаємо руки, а обіймаємо партнерку. Ми знаходили спільну ногу, спільну ногу ми знаходили як? Вставали, вирівнювалися на опорній нозі і через верх міняли вагу, тобто повноцінно переходили на іншу ногу, щоб вільну ногу ми могли підняти. Через верх. Змінили вагу, змінили вагу. Потім робили крок вперед. Крок вперед, я подаю свій корпус, нахиляюся до партнерки вперед, переношу вагу трішечки на носок, даю більше тонуса партнерці і ми робимо крок. Пам, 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 пам. У нас були кроки вперед, кроки в сторону, кроки в сторону. Якщо хочу піти в ліву сторону, переношу вагу на праву ногу і через низ якби завантажую свою опорну ногу, відштовхуюсь і роблю крок в сторону. Відштовхуюсь, крок в сторону. Це ми все об'єднували у бальдосу. Крок назад, в сторону, вперед, вперед, в сторону. Також у нас була парада на кроці в сторону. Я запрошую партнерку на крок в сторону, приходжу раніше, ніж партнерка, і роблю ось таку приставку до ноги партнерки. Потім переношу вагу вперед. Як вийти з цього? Перший варіант — просто висунути ногу. Другий варіант — зробити разом з партнеркою крок в сторону. Або третій варіант — я просто роблю крок вперед. Все, приходьте на практику. Дякую.